Спочатку надягаємо катушку з пластиком, ось підтримка під неї, відкручуємо. Відкручуємо пластик той, що був.
Так на своєму робочому місці Артем Чередніченко показує процес виготовлення деталей для армії.
Зараз друкуватиму хвостовик для ВОГ-17 30 мм. Це гранатометний снаряд, який допомагає військовим знищувати ворога. Зараз нагрівається принтер і він почне друкувати його.
Волонтерити почав рік тому. Для цієї справи придбав 3D-принтер, розповідає юнак.
Перший свій збір зробив, там щось назбиралося до 1000 гривень. Я потім взяв свої кошти, які я збирав до цього, ну, на якісь там витрати. Додав їх і купив. Коли працював літом, то було набагато більше часу. А зараз тренування, і от після тренування, до тренування, там, коли вихідні можна, ну, працювати.
Асортимент його виробів – 16 пристроїв, розповідає волонтер. Спочатку друкує деталі та корпуси, далі збирає.
Заряджалки калібру 5,45 7,62, ніжки для FPV, підставки під коптери, нашоломні ліхтарики, лампи для палаток, для на ремень, наприклад.
Цей тактичний ліхтарик для шолому, каже, виготовляє найдовше.
Він друкується, потім сюди вставляються необхідні речі для горіння, а саме діоди, там, кнопки, порти для зарядки, акумулятор.
Дякують, каже, йому військові у своїх відеозверненнях та передають шеврони з символікою своїх підрозділів.
Це стенд зі шевронами, 24-та бригада, військова розвідка, 37-та, 72-та. Оце речі. Ці, всі, просто що саме що тільки може бути, а взагалі просто відгук, що воно до них приїхало і воно зробило свою роботу.
Волонтер Ігор Реп'яшенко познайомився з Артемом рік тому. Відтоді вони співпрацюють. Пристрої, які виготовляє хлопець, мають попит серед військових, каже волонтер.
Всі військові, з яким я передаю і розказую, показую фото, відео, хто це робить, вони всі в шоці. Приємному шоці, тому що вони всі ж, хоч і військові, але є інтернет, і вони бачать, що робиться в країні. І, ну, вони б від нього ну, в захваті.
Та на цьому зупинятися не планує, каже Артем. Нині збирає кошти на новий 3D-принтер, який працює швидше.
Мені не вистачає 23 тисячі гривень. Він коштує 25, це Bambu Lab A1, і він друкує дуже-дуже якісно, він друкує швидко і він виконує набагато більший об'єм роботи, чим виконує цей.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.